У травні 2022 року Офіс Президента, Укрзалізниця та Міністерство цифрової трансформації запустили проєкт «Там, де вас чекають». Він став надійним маяком для тих, хто був змушений залишити свої домівки через бойові дії. У цьому випуску «Рішення. Як діяти» ви дізнаєтеся, як скористатися послугами проєкту, де отримати гуманітарну і грошову допомогу, знайти житло, а також які можливості надають волонтери і стюарди на вокзалах під час евакуації. Там, де вас чекають, це спеціальний сайт, де можна знайти інформацію про наявні місця для безкоштовного розселення в різних областях України. Портал дозволяє фільтрувати варіанти за областями або громадами, а також надає контактні номери регіональних центрів для бронювання житла. На 5 вокзалах у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі та Покровську працюють стюарди, які реєструють переселенців у єдиній системі і консультують щодо тимчасового поселення. Вони надають інформацію про вільні місця в областях, куди вирушають евакуаційні потяги, і допомагають з організаційними питаннями. Дістатися до вокзалу можуть допомогти волонтери, що особливо важливо для маломобільних осіб. Укрзалізниця забезпечує місцями у спеціально обладнаних вагонах. Безпосередньо під час руху поїзда передають інформацію, скільки пасажирів прибуває евакуаційним потягом, скільки з ними прямує членів сімей, яка кількість дітей серед них, скільки маломобільних осіб, чи є з ними домашні улюбленці. Це роблять за кілька годин до прибуття, щоб місцева влада підготувала транспорт, який завчасно чекатиме біля вокзалу. Зареєструватися в системі офлайн можна не тільки на вокзалі, але й безпосередньо в деяких поїздах. Від початку року понад 2500 людей скористалися евакуаційними потягами, що курсують із Покровська Донецької області. Наразі з вокзалу ходять щоденний поїзд до Львова із евакуаційним вагоном та поїзд до Рівненщини, який із 3 червня курсує раз на 8 днів. Але номери потягів та маршрути можуть змінюватися залежно від ситуації. Актуальну інформацію ви можете дізнатися на вокзалі або на сайті Укрзалізниці. На 4 приймаючих вокзалах у Львові, Ужгороді, Чернівцях та Івано-Франківську переселенців зустрічають співробітники залізниці та волонтери, а представники місцевої влади забезпечують безкоштовний трансфер до місця поселення. Тепер відповімо на поширені запитання, які стосуються наданого житла. Чи тимчасове житло надається безкоштовно? Якщо розміщення евакуйованих осіб за їх згодою виконується у житлових приміщеннях комунальної форми власності чи в установах соціальної сфери, таке розміщення є безоплатним. Якщо розміщення передбачається у приватних закладах, готелі, приватні садиби, санаторії тощо, розмір плати за оренду узгоджується із власниками приміщення.
Побутові умови для кожного житлового приміщення чи закладу є індивідуальними, їх потрібно уточнювати під час бронювання. Після прибуття на місце переселенці можуть отримати одноразову грошову допомогу від держави у спеціальних пунктах Укрпошти. 3 тисячі гривень на кожну дитину чи людину з інвалідністю і 2 тисячі гривень на дорослу особу. Зверніть увагу, якщо ви виїхали без документів, то ви все одно можете отримувати допомогу. Для цього потрібні лише два свідка, які, наприклад, їдуть з вами і зможуть засвідчити вашу особу. За перші півтора місяця роботи проєкту було зареєстровано 778 заявок для розселення понад 1800 осіб. Більшість ВПО прийняли Львів та Львівська область, на другому місці Івано-Франківськ, а за ними Чернівці та Ужгород. Отже, щоб скористатися сервісом, вам потрібно здійснити три кроки. Переглянути інтерактивну мапу або обрати зі списку ту територіальну громаду, яка найкраще вам підходить територіально з урахуванням доїзду, проживання, навчання тощо. Зателефонуйте до відповідальної особи за поселення в територіальній громаді або до обласного кол-центру з питань розміщення евакуйованих осіб. Повідомте їм вік, стать і кількість осіб, які потребують тимчасового житла та на який термін. Отримати місцеву підтримку в місті поселення. Вам нададуть речі та їжу, а також все необхідне для тимчасового перебування у визначеній територіальній громаді. Перед дзвінком підготуйте відповіді на запитання, які ви бачите на екрані. Це зекономить ваш час і дасть змогу ефективніше організувати процес евакуації та поселення. Якщо ви знаходитесь у прифронтовому населеному пункті, не зволікайте, скористайтеся порталом там, де вас чекають, і можливістю евакуації. Ваші безпека та життя найважливіше. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Ставте лайк, поширюйте це відео серед знайомих і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливої інформації.
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.